Лорд Кліф, лорд Кіліан. Ах! Чому вони тут так рано? А? Ну, зазвичай на те, що наречений так рано п'є з іншою жінкою. Це нормальна реакція. Як би відреагувала Едіт? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Для мене, як для людини, яка планує насолодитися повною мірою елегантними зручностями герцогського маєтку, це не має особливого значення. Як ви й сказали, це дійсно чудове місце. Коли прийде весна і все розквітне, на цей сад буде приємно дивитися. Так, але... Здається, я також приходитиму сюди частіше. Може, підемо звідси, Лінон? Ти ж наче казав, що зайнятий. Звісно, міледі. Як вона поводиться? Я зробив те, що ви просили, пане. Мені здається, вона добре розуміється на плануванні маєтку, і їй особливо сподобалась Систинська зала.
Ти помітив щось дивне? Ні, зовсім нічого. Навпаки, супереч чуткам вона вела себе досить гідно. Але була одна дивна річ. Повертаючись з екскурсії, ми проходили попри подвір'я. Я був свідком того, як двоє молодих лордів пили чай з леді Елізою. Що? Я був певен, що навчив його поводитися пристойно. Але з самого рання він вже розмовляє з іншою жінкою. Я чітко пояснив, що ми маємо утримувати графа Рігельхофа від союзу з герцогом Ленінгстоном і утримувати його на короткому повідцю до кінця цього року. Пара тільки на папері? Будь ласка, не чіпляйся до мене. Він знає про це, проте... Втім, дівчині, здається, було байдуже. Що? Замість того, щоб непокоїтися чи злитися, вона просто пішла далі, ніби нічого не помітила. Справді? Хм. Як цікаво. Я приберу після того, як ви поїсте. Дякую, Анно. Мені незручно харчуватися на місці, тому що я харчувалася поза домом, щоб заробити гроші. Анно, ти тяжко працюєш з самого ранку. Ти ще не обідала. Іди поїж і повернешся. Я покличу тебе, коли будеш потрібна. Ага. Добре, дякую, моя пані.
О, Боже, я виглядаю підозрілою, коли говорю такі речі. Нічого не можу вдіяти. Так чи інакше, здається, я добре виступила перед герцогом із герцогинею, тож можу зітхнути з полегшенням. Залишилося вирішити, що робити з Елізою. Еліза Сінклер – приречена головна героїня цього світу. Її життя було непростим до того, як вона потрапила в дім Рюдгерів. Її зведені брати та сестри робили їй життя нестерпним через її незаконнонародженість. Вони постійно над нею знущалися.
Ха-ха-ха.
Зрештою, завдяки тому, що вона врятувала герцогиню, Еліза привернула увагу сім'ї Рюдгерів. Герцог і герцогиня були розчаровані знущанням з молодої та наївної дівчини. Вони отримали право на Елізу після того, як дали Сінклерам велику суму грошей. Сінклери, що з легкістю відріклися від свого батьківства, втратили шанс поріднитися із герцогом. Вони шкодують про це донині. Якщо ми подивимося лише на фінал, то в цьому світі немає жодного іншого персонажа, якому б довірили долю світу, як не їй. Вона відрізняється від мене. Дивлячись назад, це було життя, сповнене невдачами від початку і до кінця.
У компанії, хоча я пропрацювала лише один рік, я зазнала всяких знущань з боку старших. Після роботи мені зрадили і відправили повідомлення розрив стосунків своєму хлопцеві, який використовував мотель для побачень з іншими жінками. Дорогою додому я подумала, можливо, почитати кілька веб-романів, щоб розслабитись. І це був мій кінець. Що робив мій брат після того, як я скотилась сходами і померла? Мамо, тату, ви плакали? Після моєї смерті вони, мабуть, більше дбали про мого брата, як про мене. Так, я повинна думати в першу чергу про себе, ніж про тих людей. За вікном. Так, це Еліза. Замість того, щоб просто сидіти тут і відчувати себе безпорадною, може, хоча б піти і спробувати поводити себе дружелюбно. Це Кіліан? Що ти читаєш, Елізо? Ах, це книжка про історію королівської родини. Я не отримувала такої освіти. Я боюся стати посміховиськом перед герцогом через те, що я не знаю. Читай, якщо це приносить тобі задоволення. Просто скажи мені, якщо щось знадобиться, я допоможу, чим тобі зможу. Це така типова репліка для чоловіка-героя, що хоче підтримати.
Якби це був Кліф, він, мабуть, сказав би, щоб не безпокоїлася про такі дрібниці, та що просто насолоджувалася собою. Він віддав би усе, щоб вона не зводила з нього очей. Якщо вірити кліше любовного роману, Кіліан ніколи б не зміг перемогти Кліфа. Що ж, оскільки зараз не годиться піти привітатися, мені треба хоч би припинити підглядувати. Але, Кіліан, де Едіт, ти прийшов один? Ти ж не залишив Едіт одну на цілий день. Елізо, ти не повинна переживати цією жінкою настільки сильно. Вона просто заручиться, як побуде тут деякий час і піде. Я знала, що ти так думаєш. Вони, мабуть, з'їхали з глузду. Чому саме вона? Чому з всіх людей саме ця жінка? Лея Сінклер, молодша дочка графа Сінклера. Що сталося цього разу, Лейло? Га? Ти питаєш, бо не знаєш? Ти не знаєш Едіт Рігельхофт. Вона вийшла заміж за Кіліана Рюдвіка. Ха-ха-ха, це... Едіт Сінклер, старший син графа Сінклера. Чому саме Едіт Рігельхофт? Чому вона? Здається, герцог має хобі – колекціонувати незначних жінок. Ти зараз з мене знущаєшся? Який сенс розбивати тендітну чашку і розбивати все ще гірше? Брате, ти щось знаєш?
<laughs> Скажи мені, що ти знаєш? Припини мовчати і скажи мені. Що ж, це у тебе, безумовно, запальний характер. Давай на хвилинку замислимося, добре? Як ці двоє, зрештою, одружилися? Яка причина? Подумай, сестро, що можуть отримати обидві сім'ї, одруживши своїх дітей. Ну, кажуть, що право на розподіл залізничної руди, видобуток на південних шахтах, належить єдиному і неповторному графу Рігельхофу. Іншими словами, він володіє сировиною, яка потрібна для зброї. Це головна причина, ти розумієш, чому це зараз важливо. Ти раптом згадав про зброю. Звідки мені про це знати? О, моя чарівна сестричко. Ну, ти знаєш, як зараз розставлена політична влада. Якщо говорити про фракції, є герцог Ленінгтон, який претендує на імператорське крісло, і імперська фракція, яка лише підтримує молодого імператора. Ось так вони розділилися. Точно, отже, якщо герцог отримає контроль над виробництвом зброї, це може становити загрозу, так? Представником імперської фракції є граф Рюдвік, а герцога Рігельхофа доведеться тримати на короткому повідку, щоб не допустити його приєднання до герцога Ленінгтона. Що? Це хороша новина? Ти з мене знущаєшся? Це не пояснює, чому вона повинна одружитися. Так, всі так думають. Але, моя люба Лейло, але найвеселіше починається незабаром. Чи схоже, що граф Рігельхоф на повідку?
Дурне дівчисько.
Ага.
Ти що, нічого не можеш зробити правильно?
Батьку, вибачте, я припустилася помилки. Наступного разу такого не буде.
Що ж, тобі доведеться виконати свою обіцянку. Якщо тобі не вдасться витягнути з Ерла Ернтона точку інформації про будівництво мосту, просто пам'ятай, що не будеш їсти протягом тижня.
Про Едіт Рігельхоф ходили чутки, що вона зарозуміла особистість. Вони всі були брехнею. Це не може бути правдою. Я розумію, в це складно повірити, але я на власні вуха все чув. Давай подивимося, до чого це приведе. Якщо ми оприлюднимо цю інформацію в потрібний момент, Рігельхофу кінець. Отже, якщо ви вийдете цим шляхом, то знову опинитеся у великому саду. Ого, ми оглядали потрохи кожного дня, але нам знадобився цілий тиждень, щоб оглянути цілий маєток. Тепер я не знаю, що робити зі своїм вільним часом. Я думаю, вам не потрібно турбуватися про це. Герцогиня сказала, що з сьогоднішнього дня ви можете допомагати їй із роботою. Справді? А? Я не можу передати, як мені було нудно.
Кабінет герцогині знаходиться по коридору в цьому напрямку. Треті двері зліва, так? Завдяки вам. Думаю, я запам'ятала маєток. Дякую, Ленінгтоне. Хіба це не доводить, що я вправна учениця? Я пояснюю уже тиждень. Було б дивно, якби ви не запам'ятали. Ох, так. Ласкаво прошу, леді Едіт. Леді Еліза. О, Боже мій, ми працюватимемо разом. Я така рада, леді Еліза, будь ласка, навчіть мене всьому. Ох, я лише виконую доручення герцогині. Вона почервоніла, о, яка мила. Я думаю, ви двоє вже поладнали. А, е, вибачте, що не привіталася, мамо. Все добре. Едіт, хочеш, я поясню, які документи ти будеш упорядковувати? Так. Зараз я все зроблю, як має бути. Так, саме час для... А, ви на когось очікуєте? О, Едіт не знає. Недавно пані покликала до себе королівського дизайнера. Дизайнера? Ця сцена, хіба цього не було в книзі? Герцогине, королівський дизайнер просить увійти до кімнати. Так, вона може заходити. На сьогодні завершено. Так, мамо. Можливо, я згадаю більше, коли все почнеться. Хм, я все дорослішаю, але вибираю все ж ті ж дизайни.
Я згадала. О, зрозуміло, дівчата, може, ви виберете для мене дизайн? Це несподівано, чому ви раптом даєте мені таке тестове завдання? Ну, все зрозуміло з першого погляду. Навіть якщо герцогині не сподобається вибір Елізи. Після обох варіантів сукня, яку обере Еліза, отримає більше похвал. Може, ця непогана? Спокійно, все гаразд. Це не складна ситуація, правда? Результат вже визначений. Навіть якщо не брати до уваги прихильність до протагоніста. Еліза краще розуміється в смаку графині. Порівняно з цим, я... Я бачила такий одяг лише на ілюстраціях до веб-романів. Що ви думаєте про цей дизайн? Ти вже обрала? Синя шовкова сукня на одинадцятій сторінці. Дякую, вона дуже елегантно виглядатиме на герцогині. Дякую вам, Елізо, я рада, що вона вам сподобалась. Це наша остання робота з дизайнерської кімнати. Цей шовк – найкращий продукт найвищої якості, який постачається безпосередньо до королівського палацу. Здається, це ідеальний вибір. Оскільки герцогиня має світлий колір обличчя, їй пасуватиме будь-який колір. Цей відтінок синього особливо пасуватиме до кольору очей герцогині. Але якщо це буду я? Ви знайшли, що вам подобається, Едіт.
Сукня, яку обрала Еліза, настільки красива, що важко визначитися. Однак, якщо ми розглянемо щось нове, як щодо чогось подібного. Боже, це ж далі буде.